Найкрасивіше місце в Швейцарії та мій найдорожчий готель. Пейзажі просто заворожують, а басейн має найкращий вид у світі. Готель називається Вілла Хонек, і дорога до цього готелю простягається через неймовірні пейзажі та дуже гарне озеро, яке покрито Альпами. Вид з цього готеля йде на саме озеро, навколо одні Альпи, і коли ти на це все дивишся, в тебе йдуть просто мурашки по шкірі. Номер в цьому готелі коштує 1200 доларів за ніч, і з мого номеру на терасі відкривалася ось така краса. Ну а басейн, боже, це щось неймовірно. Басейн на заході сонця, коли ти сюди приходиш, ну, немає слів, щоб виразити цю всю красу. Ну а коли в тебе сніданок з такими видами, ти думаєш: блін, мабуть, воно навіть через це смачніше. Сам готель виконаний в автентичному стилі, в такому, як би мовити, old money. Тут продаються дорогущі годинники Hublot. Ну, рівень тут на максимальному рівні, я би назвав. І все це додає такого величезного затишку, що, перебуваючи на території цього готелю, ти забуваєш про все. Тому я кожному бажаю мати можливість відвідати це неймовірне місце.